Вас вітає «Спектр Сад», надійний постачальник насіння та засобів захисту рослин. Осінь – це не кінець сезону, це його продовження. Саме зараз час подбати про майбутній урожай. У нас широкий асортимент овочевих культур, баштанних та зелені. Ось лише декілька найпопулярніших гібридів. Кавун Леді – це ранній кавунчик, плоди до дев'яти-дванадцяти кілограмів, дуже смачний та врожайний. Томат Мадрид великоплідний, дивіться, який колір у нього дуже незвичний, з червоною серединкою помаранчевий. І Черрі Сакура – найсмачніший томат черрі. Огірок Артист – ультраранній, дуже врожайний огірочок, можна використовувати для консервування та свіжого споживання, невибагливий у догляді. Буряк Монті – пізньостиглий гібрид, використовують для зберігання і він дуже насичений колір має. І унікальна кукурудза, український біколор, має жовті та фіолетово-сині зерна. Навесні всі шукають насіння, але найкращі сорти та гібриди розкуповують ще взимку. Тому ми радимо, готуйтеся заздалегідь. Чому варто придбати насіння саме зараз? По-перше, це ціна. До нового року можуть зрости ціни. По-друге, зараз найбільше товарів в наявності. І по-третє, ви маєте багато часу на консультацію, а наші консультанти вам допоможуть обрати тільки найкраще насіння. Щоб оформити замовлення, ви можете зателефонувати за номером телефону або перейти на наш сайт і там оформити замовлення. Не відкладайте на весну те, що можна зробити вже сьогодні. Зі «Спектр Сад» ви завжди на крок попереду. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.